Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. <clears throat> Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Світильником світлим явився ти, священномученику Йосафате, бо як добрий пастир душу свою поклав ти за вівці, ставши жертвою за святе з'єднання, ти війшов у святе святих, з безтілесними перебуваючи. Тож молимо тебе, багатостраждальний, проси пастирів начальника Христа, щоб він залічив нас до тих, що стоять по правиці Його стада, та щоб спаслися душі наші.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що і ти витерпів за з'єднання.
Слухайте це всі народи, уважайте всі мешканці світу. Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо святі твої страждання, що їх ти витерпів за з'єднання.
Праведник квітнутиме, немов пальма, він виженеться вгору, мов кедр ливанський.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо святі твої страждання, що їх ти витерпів за з'єднання.
Пам'ять про праведника буде вічна, лихої слави він не лякається.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо святі твої страждання, що їх ти витерпів за з'єднання.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти витерпів за з'єднання.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Що віддам Господеві за все, що Він дав мені.
Чесна перед Господом смерть преподобних Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і у святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліть Його у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїлись ми вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить хіба щоб красти, вбивати й вигублювати. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир своє життя дає за овець. Наймит